Я скажу так, хтось в цьому році сподівається отримати великий урожай кукурузи, да, ну це дуже, будемо так, ідеалісти. Я розраховую в цьому році, дай Бог, щоб 80 зібрати.
Сухого.
Сухому. От дай Бог. Це буде щастя моє, мені більше і не треба. Тут і економіка є, і, як то кажуть, ризики, ті, які ми сьогодні відчуваємо. А сьогодні дуже серйозні ризики.
Давайте перелікуємо, які, чого ви вважаєте, що при тому, що ви 15 збирали, чого ви вважаєте?
Дивіться, ви стоїте на полі, де сьогодні в метровому шарі десь міліметрів 60-70. Отуто.
Ну так, да, ми говорили про.
Да, коли вийде це відео, коли подивляться агрономи, вони зрозуміють і скажуть, що люди дуже ризиковані або дуже фартові, чуєте, які йдуть на таке. Ну ми йдемо, тому що в нас побільше іншого виходу немає, але сіяти щось треба. Хто не щось не робить і не сіє, той, як то кажуть, не помилиться.
Ну, лучше зібрати 80 центнерів там, чи 70 кукурудзи, да, чим 40 центнерів ячменя.
Ризики є великі. Ви сьогодні вже,
Логічно.
От реально,
ви сьогодні вже бачите, вже сьогодні кукуруза в портах вже перевалила 11 тисяч. Уже трейдери піднімають ціну, вже навіть форвардні контракти готові заключити. Бо всі розуміють, да, бо всі розуміють, що це не тільки по кукурудзі, зараз і зернова група така сама, і ріпак вже сьогодні форвардні контракти. Бо якщо дивитися, то в окрузі, ну, ріпака того, що очікували, того, що сіялись в минулому році, ну, напевно, в два рази.
ріпак, да.
А з врахуванням виходу ріпака із зимового періоду, ну, напевно, відсотків 40 збережено порівняно з минулим роком. От і вся тенденція сьогодні.